Громадяни України активно подають заявки на вступ до штурмових бригад, які входять до складу гвардії наступу. Добровольці обирають між бригадами Національної гвардії України, поліції та Держприкордонної служби України.
В Національній поліції України створена штурмова бригада під назвою «Лють». Сюди запрошуються чоловіки та жінки, як з колишніх поліцейських, так і взагалі кандидатом може бути людина доброволець.
Одним з таких є і прилучанин Максим. Чоловік один з перших у місті виявив бажання записатися до гвардії наступу. До цього він три роки пропрацював в лавах поліції Прилуччини.
Тільки пропозиція поступила, я зразу відреагував, що згоден. І хотів раніше в таких військах служити, ще з дитинства. Я думаю, це мій військовий обов'язок – приєднатися до е, штурмової бригади «Лють». А хто, як не ми, допоможе нашим військовим допомогти в знешкодженні ворога.
Всі знайомі та друзі Максима вже боронять Україну на сході держави. А тепер, попередньо пройшовши відбір, чоловік і сам звільнятиме окуповані ворогом українські землі. Максим говорить, його бажання рідні підтримали.
Рішення при, ну, прийнялося усім колективом сімейним, так що нема проблем з цим.
Доброволець має чітко усвідомлювати всю відповідальність і бути готовим до різного розвитку подій, зазначає Оксана Чернявська.
Це людина, яка має усвідомлювати те, що він має йти, захищати, він має поставити перед собою ціль таку. От це сильні духом хлопці.
Крім цього, до чоловіків та жінок, які хочуть долучитися до гвардії наступу, ставиться низка вимог, в тому числі й вікова категорія.
Віковий ценз від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, це має бути громадянин України. Вимога ще повна загальна освіта середня, як мінімум. В людини має бути відмінний стан здоров'я однозначно. Також здати нормативи з фізичної підготовки. Також ця людина має пройти співбесіду з психологом. Вона психологічно, моральний дух людини має бути настроєна, вона на, на перемогу, віру, не слабка людина духом. От, і ще має бути співбесіда із представником цієї бригади «Люті». Прошу приєднуватися до наших лав, адже захист нашої вітчизни маємо здійснювати ми однозначно. Зараз війна, і кожен має усвідомлювати те, що ми маємо наближити цю перемогу.
А ми ж разом з Максимом маємо надію на скорішу перемогу і щиро віримо в наших захисників. Час повертати своє.